Уявляєте, в Ужгороді водні таксі або ж крісельний підйомник, аби люди похилого віку з інвалідністю, просто батьки з дітьми могли швидко і комфортно потрапити до замку. Тим самим центральна частина міста під час туристичного напливу була б більш розвантаженою. Так своє місто майбутнього уявляє дев'ятирічний Матвій, учасник конкурсу документальної фотографії «Моє місто майбутнього». Узагалі хлопець підготував для конкурсу триптих.
Я вибрав сміттєпереробний завід, тому що воно, воно забруднює повітря, екологія падає більше. Збуду-, треба будувати сміттєпереробний завод, щоб бу-, який екологічно перероблює сміття і не буде забруднюватися повітря, і буде чиста земля. А замок ми збережемо непробивним куполом. І, і канатного сидіння підйомний підйомник, що, щоб люди із обмеженими можливостями могли підніматися, і люд, і так само старости могли підніматись, і люди із малими дітьми.
Угу. А третя?
А третя фотографія із мостом, щоб відновити греблю, щоб було судноплавство, щоб кораблі переплавали по Ужу і можна перевозити було товари, і було як водні таксі.
Матвій став одним із переможців конкурсу. Організаторам надійшло зо три десятки робіт. Журі відібрало шістнадцять, із них і сформували виставку. Її відкриття – завершальний захід в Ужгороді в межах мандрівного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A, цьогоріч ювілейного двадцятого. Стартував дев'ятнадцятого листопада й тривав практично місяць. Виставку приурочили до Дня прав людини. Його міжнародна спільнота вшановувала десятого грудня. Вікова категорія конкурсантів від шести до двадцяти трьох років.
Цього року назву конкурсу ми дали «Моє місто майбутнього», тому що кожного року назва конкурсу перегукується із назвою фестивалю. Так як тема фестивалю – це майбутнє, то і, і таку тему ми обрали. Ми дали можливість нашим конкурсантам помріяти, подумати над тим, яким буде їхнє місто після війни.
Роботи оцінювали й представники громадської організації «Форза» і підготували подарунки від своєї організації.
Проглянули всі роботи, які нам надійшли з описами, і ми дуже насправді втішилися, тому що дуже багато робіт присвячених саме темі сталої міської мобільності, яка є дуже близькою до, для Форзи. Були роботи, в яких і класні є такі новаторські бачення, як можна розвивати місто. Були роботи, в яких було підкреслено проблеми, які є в нашому місті. Тому насправді ну, кожна з робіт нас дуже потішила, тому що це показник того, що діти зацікавлені в тому, щоб місто розвивалося і було набагато зручнішим для всіх груп населення.
Виставку документальної фотографії «Моє місто майбутнього» відкрили в Падіюні, але експозиція мандрівна і вже перемістилася до інженерно-технічного факультету УЖНУ. Організатори розглядають і можливості повести виставку за кордон, аби ідеї щодо міста майбутнього побачило якомога більше людей.